Наша спільна мета, вимога до органів влади, до Київської адміністрації заборонити оцей ел ге бе те-шабаш, ел ге бе те-угрупування. Дуже важливо, ми маємо розуміти, що це угрупування, яке має злочинні наміри, яке в час війни, коли ллється кров, вони влаштовують пропаганду девіацій і складають загрозу національній безпеці України.
Попко Сергій Миколайович, я не знаю, для чого це робить, хоча він військовий, він обрав між військовими і Л Г Б Т, представників Л Г Б Т.
А, Сьогодні, знаходячись тут, я прийшов сюди, щоб підтримати військових, які зараз знаходяться на фронті, тому що сам я військовий, який отримав поранення. А, Я не хочу бачити, як а, ліворадикальні люди вносять сюди, в цю країну, свої ідеї. Тобто, коли хлопці там гинуть, віддають своє життя, віддають своє здоров'я, вони нав'язують тут свої ідеї. Тобто, я не вважаю це нормальним.